Сьогодні говоримо про 5 важливих правил, які не варто ігнорувати, якщо ви хочете виглядати стильно цієї зими. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Я не дарма обрала таку тему. По плану відео має вийти саме в новорічну ніч, 31 грудня. Сьогодні говоримо про 5 таких для мене китів, на яких будується зимовий гардероб. У нас ще повноцінних 2 місяці зими залишилось, тому, мені здається, відео має бути актуальним. Тим паче я маю багато запитів від вас в директ, як формувати, як зробити так, щоб було і тепло, і стильно. Це основний такий запит. Тому сьогодні про це все поговоримо. Ви не забувайте підписуватись, підтримуйте україномовний контент, тому що його зараз розвивати надзвичайно важко. І давайте вже будемо починати. Перше правило, яким нехтують дівчата, це складання базового гардеробу на холодний сезон. І це найбільша помилка, тому що база – це є база. Вона складається на холодний сезон. Точніше, я складаю дві бази в рік на холодний і теплий сезон. Обов'язково перегляньте мої відео про базовий, ситуативний та капсульні гардероби. Там я розповідаю більше про це. Тож, моя порада. Частіше за все, ми купуємо на якихось знижках якісь незрозумілі поліестрові светри. Зверніть увагу на якісні матеріали. В цьому сезоні, як ніколи, це і в тренді, і це має бути в вашому гардеробі. Обирайте светри, особливо з натуральних матеріалів. Вовна, кашемір. Вони не тільки виглядають дорого, вони і зігрівають вас, і вони як така маленька інвестиція на цілий сезон. Тому будьте уважні з складом, який ви вносите в свою базу, тому що основа бази – це якісні речі, які прослужать вам довго. Також з приводу плечових виробів, так, светрики, пуловери, худі, обов'язково зверніть вашу увагу на те, що цей вид гардеробу має цього сезону бути яскравим. Мені дуже подобається ця тенденція на яскраві светри, блакитні, жовті, смарагдові. Зверніть на них увагу, тому що вони додають класного акценту в образ. Вони можуть бути також і базовими, якщо це ваш колір закладений в вашому ДНК стилю. До речі, відео про те, як знайти свій стиль, у мене є на каналі, обов'язково переходьте. Воно останнім часом якось так взлетіло десь в рекомендаціях, тому, якщо вам корисно, я залишаю посилання. Тобто звертайте на це увагу. Також щодо бази, чому нехтують дівчата, це поясними виробами. Моя порада – обирати функціональні штани, які будуть на зиму, до прикладу, утеплені або з якимось флісом знизу. Знизу, ви зрозуміли, підкладка буде флісова, тому що занадто легкі, прозорі тканини, вони, по-перше, взимку не зігрівають, а по-друге, вони просто не вписуються з більш таким грубішим верхом, з плечовими такими виробами, з верхнім одягом. Тому оці легесенькі тканини, штани з Зари, які до цього часу у нас знаходяться на прилавках, вони не підходять під зимовий гардероб. Не бійтесь проінвестувати у ваш гардероб, у ваші плечові та поясні вироби і не нехтуйте складанням бази. Ще хочу додати про верхній одяг.
Обов'язково в цьому сезоні у вас має бути хоча б три види верхнього одягу. Перше – це пуховик для активного ритму життя. Наступне – це екошуба для вечірніх таких прогулянок, для більш ошатних виходів. Та таке тепле пальто прямого крою, в якому ви зможете ходити як на кожен день, так і на роботу в офіс, або просто комбінувати з іншими виходами, такі ж як вечірні, або на прогулянку кудись. Тобто ви зрозуміли три основні позиції для верхнього одягу. Тож, переходимо до наступного правила. Не ігноруйте правильне взуття. Комфортне, затишне, утеплене взуття – це must-have цього сезону. Не бійтесь виглядати якось неправильно або недоречно. Зверніть увагу на класні черевики з утепленням. До прикладу, черевики з хутром допоможуть вам при тривалих прогулянках або з виходами з дітьми. До речі, капсула на зиму для фрілансерів, мам в декреті та тих, хто не має дуже такого активного способу життя, точніше, має активний спосіб життя, не має великого соціально-публічного життя. У мене ця капсула вже на каналі, переходьте обов'язково, дивіться. Тож, повернемось до взуття. Взуття має вам підходити по розміру. Це також можна частково включити в те, що у вас має бути правильна база. Взуття я виділила, тому що зараз дуже багато неякісного взуття, і воно дешевше коштує. Звичайно ж таки, хочеться десь зекономити. У випадку економії я б обрала трендові моделі, на них саме можна зекономити. Якщо там якісь принтовані речі, аплікації або, можливо, якісь яскраві кольори взуття. Тут я погоджуюсь, можна купити щось дешевше, при цьому зберегти таку свою фінансову грамотність в цьому плані, тому що іноді ми трендове взуття вдягаємо кілька разів в рік і все, воно ховається, потім воно набридає, приходять нові тренди, і нам уже не цікаво. Більш якісне взуття буде доречнішим. Що в нас головне? Це тепло і функціональність, тому не нехтуйте цим правилом. Наступне правило – це не нехтуй багатошаровістю. Обов'язково додавай термобілизну до свого образу. Зараз я говорю більш про дівчат, які мешкають і проживають в Україні, тому що в мене багато дивляться з Європи, з різних куточків світу, і клімат буває різним. І тому іноді під постами виникають суперечки, як це для зими. Дівчат, зверніть увагу на ваш клімат. Якщо вам подобається якийсь певний образ, до речі, дуже багато резонансу викликав мій допис, там, де я постила шовкову спідницю, таку цупкого формату, з твідовим жакетом, тому що я так вдягалась і я опублікувала це. І мені почали писати, та взимку це нереально. Хоча в нас зима, сьогодні Взагалі тепло, я в таких легесеньких речах, в мене взуття, там ботильйони якісь осінні. Тобто розумієте, що зима в нас не така сувора, як ще було 10 років тому. З приводу речей, які вам здаються легкими на зиму, у мене виходило відео, як адаптувати літні речі в зимовий гардероб, і там я розказую про ті ж самі шовкові сукні. Комбінуйте їх з теплими светрами, комбінуйте їх з теплими якимись речами. Грайте на текстурі, на фактурі, тобто поєднуйте шовк з трикотажем, шерсть з атласом. Все разом в комбінації може призвести в фурор, може зробити ваш образ максимально грамотним, правильним, цікавим, і вам буде самі на себе дуже приємно дивитися у дзеркало. Тому звертайте на це увагу і давайте рухатись далі. Наступне правило – не забувайте про аксесуари. Я не знаю чому, але дівчата частіше за все нехтують цим правилом, забуваючи додавати якісь стильні, яскраві, класні акценти. При цьому вони й хочуть, але в них є якісь сумніви. Тому моя величезна порада – не забувайте про аксесуари. Цього холодного сезону це просто така фішечка, яка допоможе вам виділитися поміж інших. А хто на цьому каналі, той цікавиться модою, тому буде ще цікавіше проекспериментувати зі своїм стилем, зі своїм баченням і так далі. У мене було відео про мастхеви, там ми обговорювали про великі XXL шарфи, як я їх називаю. Такі великі, об'ємні, які обматують ваше горло, до прикладу, кілька разів, які додають акценту. Якщо це ще кольоровий шарф, то ви взагалі просто в трендах трендів. Також немало важлива деталь – це рукавички. Обирайте в'язані рукавички, до прикладу, для повсякденних образів або трендові шкіряні рукавички для більш таких фешн-луків, для більш такої строгості, зібраності, можливо, якоїсь такої нотки драматизму додаєте в образ таким чином. Тому не нехтуйте цим. І обов'язково головні убори, хутряні шапки, або також дуже класно цього сезону виглядають хустки під стиль пуховика, да, з такої плащової тканини, з утепленням, обов'язково з утепленням. Його можна накинути як на плечі, так і на шию, так і на голову. Тобто обирайте свій варіант, не нехтуйте цим і пам'ятайте, що перш за все здоров'я. Я вже така леді, яка підходить до тридцятки своєї, 30 років мені скоро, і я вже розумію, що саме здоров'я <laughs> має бути в пріоритеті, а потім вже тренди і мода. Я вже так напівголою не вийду, вибачте, взимку з дому, тому і я вам раджу просто можна зробити класні образи, при цьому виглядати стильно і утеплено, так, просто знаючи декілька правил. До прикладу, таких, про які ми сьогодні з вами говоримо. Ну і крайнє правило на сьогодні – не ігноруйте тренди сезону.
Я розумію, що іноді нам хочеться просто, що відкрила шафу, що випало перше, то й вдягнула. Але якщо у нас є, повертаючись до першого правила, грамотна база, то до бази ми маємо додати грамотно таких якихось 10-20% трендів. Тренди допомагають нашому аутфіту не застаюватись в якійсь певній позиції, розвиватись якось, робити себе кожного дня якось цікавішою, іншою і так далі. Не забуваємо про основні тренди цього сезону, тобто текстури, фактури – це екошкіра, це твід, це екохутро, звичайно ж таки, велика в'язка. Тобто ці всі такі тренди, вони, я б не сказала, що тимчасові. Це багатограюча історія, яка буде з одного сезону в інший перетікати. Тому зверніть увагу більш на middle сегмент в таких трендах, тому що якщо, до прикладу, якийсь принт корови, до прикладу, який до нас заходить в наступному році, він більше така нішова історія, так, то принт леопард, ви бачите, він з'являється, потім зникає, потім знову з'являється. Тобто це така історія, яка буде продовжуватись, і тому можна в це інвестувати на рівні мідла. З приводу кольорів, не забувайте всі відтінки зеленого, від якогось оливкового до насиченого зеленого. Уникайте, звичайно ж таки, неонові кольори, але я бачу, що вони і так поступово зникають з прилавків, тому зверніть увагу на більш такі природні кольори. Також особливо бордовий колір, це бургунді, це все в цьому руслі, все воно популярне. Пастельні кольори, звичайно ж таки. І не забуваємо про наші ахромати. Комбінація чорного з білим – це мегатрend цього сезону, я про це вже говорила не один раз, і потім вже мене навіть цитували глянці, тому звертайте на це увагу. І не знаю, чи я вже розповідала чи ні, але я тепер пишу для одного великого класного бренду блог про моду onebyone. Просто переходьте, я посилання залишу, там ви можете дізнатись більше цікавинок про моду. Мене це дуже надихає, тому що я в глянцевій журналістиці вже давно, але просто якось був період застою, тому не знаю, у що вильється наша така колаборація, але мені надзвичайно приємно, що моя експертна думка дуже цінна для багатьох читачок і пошановувачів бренду. Ну і ще додам про тренди сезону, це, звичайно ж таки, про деталі та аксесуари. Не ігноруйте аксесуари, як я вже про це згадувала. Згадаю ще про золото, яке мега популярне цього сезону. Воно дуже так плавно змістило металік, так, срібло, тому золото і золоті деталі будуть дуже-дуже актуальними в зимових образах. Також певні елементи печворку, вишивка, дуже цінується ручна вишивка, якісь етномотиви, та ті ж самі блискітки і стрази. Це все зараз актуальне. Не відкладайте в довгий ящик свої експерименти, якщо вам цього хочеться і душа ваша потребує, то обов'язково зробіть це. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Мені дуже приємно, що наше ком'юніті кожного разу стає все більшим і більшим. Не забувайте про вподобайку, про підписку на канал, про коментар.
Допомагайте україномовному контенту розвиватись. Для вас це секунда часу, а для мене це просто оцінка праці довжиною в кілька тижнів або, може, і місяць, якщо якийсь готую прям матеріал серйозний. Тому дуже вам вдячна і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео. А зараз я ще оголошу переможців конкурсу.